Знову риболовля. Є ще приємні моменти із риболовель моїх. Ось, наприклад. Є.
Есть.
Сход.
Сьогодні риболовля була також дуже насиченою. Багато клювань судака, що дуже приємно було. Щук, на жаль, не побачив, але дуже багато холостих клювань і в мене, і в мого товариша, який зі мною разом на човні сидів. І погодка тепленька була. Тик є.
Є. Ого. Покльовка і в корягу зайшла.
Да?
Друзі.